В ефірі радіопрограма «Колос». Добро здоров'я, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у випуску. В чиїх інтересах проводиться земельна реформа? Завершення земельної реформи – один з головних пріоритетів розвитку агропромислового комплексу України. Це завдання визначено в рамках середньострокового плану дій уряду на дві тисячі сімнадцятий - дві тисячі двадцятий роки. Перший крок запровадження ринку землі в Україні – це законодавче сформування таких правил гри, які забезпечать надійний захист прав громадян на свої наділи. І в урядовому проєкті закону про обіг земель сільськогосподарського призначення якраз і будуть передбачені запобіжники від надмірної концентрації землі в одних руках та стимули для розвитку господарств різного масштабу. Що ж саме виграють власники ниви та її користувачі, розмірковує економіст Михайло Кухар.
Ринкова економіка, як доказав досвід нашої цивілізації, завжди в інтересах усіх. А обмеження, соціалізм та атавізми комуністичної економіки, які залишилися, заважають теж всім. Скажіть, будь ласка, а в чиїх інтересах з дев'яносто першого року народ України має право купувати та продавати свої квартири? Це в інтересах людей, у яких вартість квартир виросла в десятки разів? В інтересах. Це в інтересах банківської системи, що має тверду заставу під кредити? В інтересах. Це в інтересах всіх галузей господарства, що виробляють щось для квартир, нових, приватних, дорогих, в інтересах і так далі. Тут немає жодного, хто постраждав від того, що в Україні виник вільний ринок нерухомості. Так само в двадцяти семи країнах Європи, в Сполучених Штатах Америки, в Канаді існують вільні ринки землі. Вони в інтересах селян, так, вони живуть заможніше, ніж в Венесуелі чи на Кубі, де ринки не вільні, чи як в Україні, Таджикистані, де ринки не вільні. Наші селяни живуть бідніше. Коли у нас буде вільний ринок землі, від цього виграють абсолютно всі. Це закон макроекономіки, повірте мені.
сім мільйонів власників земельних паїв. Чи саме для них це спрямовано, чи все ж тут матимуть якусь перевагу і фермери, і агрохолдинги, інші структури і інші уклади?
Наскільки я розумію ідеологію розробників урядового законопроекту, то в першу чергу закон прописаний, дбаючи про інтереси саме семи мільйонів власників паїв і дрібних фермерів. Є певні утиснення прав великих агрохолдингів, але я думаю, що вони це переживуть. Нам головне підтримати фермерство та підтримати населення.
Що виграє фермер?
Уявіть собі, якби кожен житель міста, кожна молода сім'я мала б право сплачувати лише за оренду своєї квартири, і це зараховувалося б як її вартість. Чи були б зацікавлені молоді сім'ї? Так само закон передбачає, що всі дрібні фермери, всі молоді фермери отримують можливість взяти кредити на землю і сплачувати лише на рівні Відсоткової ставки сьогоднішньої оренди. Це від трьох до семи відсотків, а земля вже зараховуватиметься їм у вартість. Це ж прекрасні умови, я скажу, як економіст, що досліджував цю тему, котрих не було ніде в Східній Європі. Україна має надвисокі ставки банківських кредитів, які є недоступними, які є брутальними для сільгоспвиробників. І держава придумала цей механізм, як підтримати фермерство. Нічого кращого я з економічної теорії не знаю.
Вільний обіг землі, як передбачають експерти, сприятиме збільшенню кількості фермерських господарств та їх економічному зміцненню. А це дуже важливо для того, щоб на селі створювалися додаткові робочі місця, розвивалася соціальна інфраструктура. Саме завдяки цьому можна знайти баланс між економічною і соціальною складовою земельної реформи, переконує директор департаменту землеустрою, використання та охорони земель Держгеокадастру України Олександр Краснолуцький.
В законопроекті ми хочемо знайти баланс, щоб він захищав як права власників, так і користувачів земельних ділянок. Тобто має бути певний баланс, тому що одні є власниками і їхнє право має бути захищене, інші використовують ці землі, що вони приносять Україні В В П, тому і їхні права мають бути захищені.
Це мається на увазі агрохолдинги.
Ні, ми не будемо продавати землю юридичним особам. Земля буде продаватися тільки громадянам України. Якщо ми говоримо про фермерське господарство, то згідно законодавства чинного, фермерське господарство є господарство, яке засновані громадянами України, і його членами є родичі засновника фермерського господарства. Тобто фактично це громадяни України. Тому в першу чергу це захист громадян України. Ми розуміємо соціальну складову. В певному етапі, бачите, говорили економісти про те, що недопуск юридичних осіб знижує вартість земельної ділянки. Ми хочемо знайти баланс між економічною складовою і соціальною складовою. Тому що можна піти виключно на економічну складову, сказати, що будь-хто може купляти, дійсно вартість землі виросте, але тоді у нас на селі, напевно, можливо, не залишиться робочих місць. Перше, це захист прав громадян України.
Чи є захистом права громадян України, такі, скажімо, як фермери, можливість, яку ви передбачаєте в законопроекті про обіг земель сільськогосподарського призначення, про надання якихось певних пільг при кредитуванні?
Це не є тим кредитуванням, що держава дає гроші чи дає якийсь кредит. Кредиту не дається. Громадянин купляє земельну ділянку, грубо кажучи, там за двадцять тисяч гривень. Він оплачує певну частину, а решта йому розбивається по роках. Він безвідсотково, без нічого, він просто сплачує за куплену земельну ділянку. Він вже її використовує, він є власником цієї земельної ділянки, але він сплачує її вартість. Замість того, щоб орендувати в державі цю землю і платити орендну плату, він сплачує просто державі те, що він викупив і заплатив, він буде щорічно сплачувати, і відповідно він же платить за свою земельну ділянку. Це вже його власність, яка зможе успадкувати його дитина, внуки, ну, родичі, які зможуть передаватися далі. Тому ми вважаємо, що це є саме тим захистом фермерів, які будуть не здатні конкурувати з великим бізнесом. Ми говоримо, що, вибачте, бізнес юридичні особи взагалі не зможуть купляти, а ви зможете от навіть купляти з розстрочкою платежу саме державні комунальні землі. Другий момент – це те, що, можливо, будуть знищені там великі агрохолдинги і так далі. Для них нічого не міняється. Вони орендували землю, вони продовжують орендувати, але і для них буде проще.
Отож, обіг земель має бути інструментом виключно для громадян України без права користуватися ним юридичними особами та іноземцями. Наразі фермер володіє та користується землею, але, на жаль, не може нею розпоряджатися. Якщо він власник, він повинен мати це право розпоряджатися своїм активом, чи залишити у спадок своїм нащадкам, чи продати його, чи прикупити ще наділ. І саме це право дасть йому можливість використати свою ниву як заставу для отримання кредитних коштів на розвиток свого господарства. А це мрія кожного господаря землі.